Дорогі друзі, сьогодні група викладачів та студентів Національного університету фізичного виховання і спорту відвідала прес-конференцію за підсумками поїздки та виступу вельми успішного нашої команди стронгмену, на якому наші випускники нашого університету посіли високі місця, друге і четверте місце. І це безпрецедентний успіх в історії українського спорту, такого роду спорту. І такий успіх їх не випадковий, тому що за їх плечами працювала велика потужна команда, яку, до речі, очолював один із наших випускників Соколинський Олександр, який виступав менеджером цього проєкту. І можна сказати, що на нас справило велике враження підсумки його діяльності, а також діяльності всієї команди, результатів, яких вони досягли. Тому мені хочеться спитати, запитати Олександра, яким чином вдалося досягти такого успіху вражаючого?
Ну, на самом деле, э, работы было очень много сделано разной. Э, те практические знания и занятия, которые мы проводили в университете физкультуры, особенно в период Евро две тысячи двенадцатого года, да, две тысячи десятый год, курсы СИЭС, которые, Юрий Петрович, вы проводили под вашим руководством, спасибо большое. Очень тогда оно простимулировало к е-, более европейскому подходу, да, заполучили определенные знания мы там, а потом уже эту теорию пришлось опробовать таким, э, как в бою, сразу на практике. Пару поездок в Лондон, выступления на чемпионате мира европейского формата в Лондоне с нашей командой. Они были очень успешны. Я напомню, мы стали и чемпионами мира в Лондоне, и заняли почетное второе и третье место во вторых соревнованиях, получили титул наисильнейших спортсменов Strong Women. Вот. Э, ну, у нас тренер очень хороший, то есть мне везет, что вот эту методику всю менеджерской работы воспринимают всегда правильно, потому что сам тренер у нас известный Михаил Гераскевич, тоже, э, к спорту очень тесно относится, он же и тренер у нас и по скелетону, он человек опытный, с ним можно всегда легко методически выстроить всю коммуникационную работу в команде. Вот. Ну и успешное выступление, конечно, на Арнольд Классике — это колоссальная работа всей команды, это колоссальная работа, э, Министерства молодежи и спорта. Там тоже наши выпускники, вы знаете, вот заместитель министра спорта Ярослав Войтович, то есть непосредственно принимал участие. Ну и вообще большой ряд людей, которые принимали участие. Это сувенирные компании, это спонсорские компании, это вот все то, чему учили в университете физкультуры.
Вот. Ну, я старался слушать это все внимательно, потому все эти знания, естественно, отложились в голове, а потом на практике, когда они еще и приносят э, хорошие плоды, ты понимаешь, что действительно образование, которое тебе давали, оно полезное, оно практичное, а когда твои наработки еще и спортсмены выполняют вместе с тренером, и это приводит к результатам таким высоким. Я напомню, что наши спортсмены стали профессиональными спортсменами, впервые в истории Украины профессиональными стронгвумен. И мы теперь полетим в Лас-Вегас на чемпионат всем известный Мистер Олимпия, то это очень здорово, это очень почетно, это приятно. Но я очень благодарен своему родному университету, о котором я всегда помню, всегда стараюсь о нем везде говорить. И теперь уже и моя обязанность, максимальный тот опыт, который я приобретаю в этих проектах, в этих соревнованиях, ну, передавать той молодежи, которая сегодня учится в ваших стенах альма-матер.
Хочу надати слово нашому студентові, який навчається на освітньому рівні магістр, який теж сьогодні був присутній на цій прес-конференції і хоче сказати кілька слів.
Університету фізичного виховання та спорту України. Я навчаюсь на п'ятому курсі магістратури кафедри менеджменту та економіки. Мені дуже приємно бути присутнім на цій прес-конференції. Тобто одразу здобуваєш, тобто, неоцінімий опит, тобто дійсно важлива інформація, тобто і дійсно у нас гарні спортсменки, які показали дуже гарний результат, як і для нашого університету, тому що вони були випускники нашого університету саме, так і для цілої країни. І здобув, тобто, досвід, я вже кажу, повторююсь, що менеджерські здібності, тобто як майбутній менеджер, менеджер повинен е, отримати якості, які мені знадобляться в майбутній моїй професії. І дякую, що я запрошений саме серед студентів, і гадаю, що мені знадобляться ці якості в майбутньому житті.
Ну, хочеться ще раз підкреслити, що такі заходи дуже корисні для викладачів і наших студентів різних рівнів, і бакалаврів, і магістрів. І вони показують те, демонструють те, що у спеціальності менеджмент великі перспективи, і випускники нашого вузу з цієї спеціальності можуть брати участь у важливих заходах, які підносять імідж нашої країни і дозволяють їм повністю самореалізуватися.